Вибрались на прогулочку, друзі, у нас так потеплішало. У Амірки така шапочка гарна. Привіт, друзі.
Привіт.
Привіт. Сімейство.
Короче, да, йдемо гулять. Може, в лісок зараз пройдемо. Короче, це як розвідка. Шукаємо, де можна на природі посмажити м'язка. Да, Амірка? Це шапочку хто? Джана присилала, да? Ні?
Ні-ні-ні, це ми купили в Пепсі.
А, в Пепкі. Ну, гарна, гарна така шапочка, гарна. Вообще, у нас так зелено вже все. Так, смотряща по мусорнику, диви, що тут є.
Коврик. Коврик.
Чуєш?
Коврик.
Коврик. Назар, нам не треба ні коврик, ні це. Стуля отакі, бачите, друзі? Сергіївна хоче вже їх прилахматити.
Ну, вони розета, да. А так стулья хороші.
<laughs>
А може чехли якісь зробити?
Чуєш, може ми будемо назад іти, там щось цікавіше з'явиться, ні?
Може.
Ні? А оті пакети тобі не треба воно диви лежить?
Пакет? Ні, то ж ветки там.
Ні? Пакети не треба, да, тобі? Так, оце ми йдемо, друзі. І дивіться, яке гарне дерево. Чуєш, а як воно називається? Сакура?
Да?
Ти що, яке воно гарне вообще, да?
Ага.
Реально. Ти, короче, смотряща за всім происходящим, да?
Да.
Так, ми йдемо далі, друзі. Мусорник номер 2. Я не хотів, це Сергіївна мене заставляє. Дивіться, ось просто самокат люди виставили. Якась фара з якоїсь машини, ролики.
А там роликів немає всередині?
Є ролики. Резина.
Є.
Друзі, дивіться, яка резина.
Можна саме?
Ну і все, це нам на дачу. Я б на дачу б забрав би. Так нема дачі, друзі, нема дачі. Короче, тікаємо звідси.
А ролики, не знаю, беріть.
Все. Це чисто такий обзор, друзі. Що, ролики не забираєте?
А вдруг полом? Забрать ролики? А пойми.
Ну подивись, Ань.
Ну і помию, що.
Да, я буду купать.
Все.
Все, это мы только что купили.
<laughs> Вот это Сергіївна подбила нас, боже. Каже, зараз на третій мусорник підемо, ребят, так що не перемикайтесь.
Давай, Бур. Не так.
Це іменно блогери, знаєте, сімейка блогерів, ребят.
Ля, яка тепло.
Полазили по мусорникам.
Да.
Я не знаю, що буде далі, ребят. Ну, щось буде цікаво. Щось буде цікаво. Ой, тут все цвіте. Те що клас. Амірка засинає, психує. Ну, вже нема сил її на руках нести.
Вона не любить коляски. Вона не любить вже в цій люльки, і вона так, треба вже міняти.
Кстати, кофтинка, яку Сергіївна сама шила, ребят. Хто ще не дивився майстер-клас на Аніному каналі, підписуйтесь. За рекламу вона мені чимось заплатить. Да? Не, ну гарно. Да?
Гарненька, так?
Супер. Реально клас. <clears throat> Ну, а ми йдемо в ліс. Що, сюди?
Да, сюди, сюди.
А ми вроді би туди ходили, ні?
Сюди.
Сюди.
Наверно.
Назар, сюди?
Я не пам'ятаю.
Він не знає, він тоді. Да, сюди. Сюди? Да, сюди.
Я не ходив.
Ти що?
Ой, кабани.
Дивись, краса яка. Вообще супер. Ну тут можуть бути кабани. Тож ми якось гуляли, ми на центрі їх навіть знімали.
Да.
А це іменно ліс, то вони тут живуть. Може, яких-то і зустрінемо. Ні, ну точно, кажу, два ютуб канали. Один канал у нас по шиттю, вторий влоги.
Велики, велики.
Да.
Ну кажу, щоб отак лазить по мусорникам, це, мабуть, одні б тільки є такі блогери, які можуть лазити по мусорникам, ребят, і мати таких два канали.
Там, да.
Так що, щоб ви там, знаєте, міф розвіювали. Що хто думає, що блогери багаті люди, ні, ребят, вони лазять, вони всі лазять, вони просто не всі це знімають.
Брехня. Вони всі влазять по мусорнику.
<laughs> Ух ти, як гарно. Оце люди тут відпочивають.
Ой, що запахнуть.
Ось, це зони. Бач, одна там зона, інша, ось ще одна.
Угу.
Можна було б взяти з собою щось та приготувати. Що, стейки? Я ж уже купив оцю штуку, як вона. Де?
Ага.
Отут усе палили вогнище.
Ага. Та хто де хоче там.
Отут воно трафаретка, що написано, що можна виходити і відпочивати.
Да, тут можна. Краса, краса.
Да. Люди беруть тут свої стільці і стол, стільці, і відпочивають.
Давай, іди.
О. А тут на великах їздять по цим горам.
А тут і на великах, і з собаками гуляють, і з дітьми, і з собаками і на великах їздять.
Ага.
Лісок такий. Тільки не впади.
Марік, не впади. Дай мамі кофту.
Кофту давай.
Ну, люди, бачиш, вигулюють собаками дітей. <laughs>
А що робити?
Да, Назар? Вигулюйтесь там, побігайте. Так що ти вернулася к старим делишкам, да, лазить по мусорникам, да, Сергіївна?
Угу. Так.
Ну, передай там подругам.
Привіт, подруги.
Привіт. <laughs> Йдемо в Леруа, ребятки, і дивіться, яке дерево.
А, тут гусениця.
Те що? Ну, воно прикольне таке, гарне, дуже гарне.
Ага. Я навіть не знаю, що це за дерево.
Пап, дивись, тут гусениця.
Ти що?
Оце в квітах.
Короче, ми поки дойдемо, то і сніг піде, чуєш? <laughs> Чи дощ.
Темно буде.
Ну.
Заїхали в Леруа, дивимося гриль.
Ага. Диви.
Такий маленький, міні-грильчик.
Ну, от сюди ось закладуєш або дрова, або вугілля.
Ага.
Диви, сітка. Різний рівень є, кстати, вище, нижче і зовсім низько.
Ага. Прикольне.
Ось стейк поклав, м'ясо поклав.
Ну, воно, звісно, не вічне, ну, тим паче непогане.
Каже, не вірш. Це наподобі, як у нас був міні-гриль.
Ось. Да.
А ось ось такий є, дивись. У нас...
Ух ти.
Я на сайті його дивився.
О, цей прикольний.
Ну цей мені більше подобається.
Кругленький. А він розбирається?
Да, да.
А він не розбирається чому?
Розбирається чи ні?
Та ні, це так, установив і все.
Ні?
А я нам, щоб переносний був, нам краще такий.
Да?
Угу.
Тут ножки якось. Я не знаю, як вони.
Ні, це не ножки, це просто отак.
Це ножки.
А, да?
Да.
Не зламай тільки.
А, все, я понял, як сталося. О.
О, цей прикольний.
Ну це більш схоже на той, який був у нас на дачі.
Угу, да.
Тільки то був чемоданчик, бачите, тут все. Двойне дно.
Давай я покажу отак.
Двойне дно. А це, я так розумію, типа защита.
Ну, або кришка така.
А ну.
Ну, це теж чемоданчик, десь ручка.
Оцей гарний, да?
Но він його носить з собою неудобно. А цей чемоданчиком удобно.
Точно? Ну він же ж якось зложений був. Оцей стоїть, скільки там ціни?
Ой, ой.
36 злотих.
Оцей 36?
Ну, це вообще копейки. А ну.
Підожди, а цей 79.
Да? Оцей 79.
А цей 37, а той 70, 79, 80 даже.
Ні. Короче.
Короче, наша сімейка вся за оцей, да, більш?
За оцей, ну цей удобніший, понимаешь? Цей удобніший, потому що він як чемоданчик взяв і пішов, розклав його і пішов.
Угу.
А той поки збереш.
Пошла жара, поперла.
За гриль ми ще думаємо, ребят. Ну ми його сьогодні по-любому візьмемо, ну ми думаємо, ну махалка це вже по-любому ми сьогодні її купимо. Да, Маркуха?
Махалку.
Положиться хтось забув, ти що? Тримай, Марік. Махалка, потом, щоб перегортати стейки, надо щось.
Махалка.
Щось.
А може, у нас дома є, нема?
Нет. Ну, типа вот таких этих.
А, отаку. А,
А ну, Ань, дивись, може ти щось побачиш. Ось це такі є.
щипці.
Ну, це чересчур, мені кажеться. А у нас нема дома таких, ні?
На дачі.
А, дома на дачі, да?
Дома на дачі є.
Ну це дуже велике. Нам треба щось мікро таке. Може, отаке десь.
Мікроміні. А воно неудобно, мені кажется, де тримати його.
Вирішили ми все-таки брати цей гриль, тому що нам буде зручніше. Потім взяли оце штуку для випікання риби, запікання. Крабики, щипчики. Посуд такий. З нього будемо їсти. Тут, кстати, одноразового посуду я не бачив, що продавали.
Підігрівати. Десь є, але я не знаю, такий.
Є махалку, як я і казав. І це для запікання овочів. Дивимося, стільці розкладні, але щось я не бачу зовсім. Та ні, це нам такі треба невеликі якісь.
Ага, вот. Да.
Коротше, повоставляли всі грілі, кучу всього, але нема нічого такого мініатюрного, щоб столик, стульчик якийсь, чи табуретки, я не знаю.
Такі, щоб були переносні, щоб їх можна було взяти і понести.
Да, щоб вони були переносні. Є тільки все таке велике. То, може, подивимося в інтернеті або десь з'їздимо в якийсь інший магазин, подивимося. Пацанчики такі красавці, ти що?
Мадняві.
Мадняві. Що, Джані передаємо привіт, да? Жан, дякуємо за такі класні олімпійки вообще. Кофтинки. Вони всі в білому, люди. Люди добрі. А я в чорному. Друзі, ми вже вдома.
Вже доповзли, м'яко кажучи.
Доповзли, чесно. Поставте відосик на паузу і напишіть, як ви думаєте, що це таке? От просто, що це таке? Оце можна брати там, бить когось там. Можна просто нюхати і кайфувати. Ой, отак. Можна з'їсти.
О, а я хотіла сказати, букет квітів. Можна бить когось ним.
Ну, для кожного чоловіка це найкращий букет і найкращий подарунок.
<laughs> І для деяких жінок.
Та для всіх.
<laughs>
Ах. Не знаю, чи ви там вгадали, чи ні, друзі. Так, тут це записка, скільки я должен. Дуже багато должен. Дивимося.
Ми долги прощай.
Да, дивимося, ребят.
Давай, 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 ми дивимося, давай. Давай, давай, поближче так.
Ну, ніхто не угадав, що це судачок. Судачок із України. Дивіться, друзі.
Супер.
Ну, це такий розмір, що на рибалки вже відпускати не треба.
Угу.
Ну, там же ж, якщо ти ж знаєш.
<laughs> Ну да. Да.
Ти що? Ой, короче.
Дай хоть понюхать.
Це ми заказали, ребят.
Ой, да.
Тож ми заказували плотву, но ми і в цей раз заказали плотву.
Угу.
Просто Сирена дуже швидко їсть плотву. І там, де ми заказуємо, був і судак. Ну, поки ми надумали, скільки ми хочемо взяти, ми хотіли 2 кіла взяти.
Угу.
Нам уже дзвонять, кажуть, нема, два штуки тільки залишилось. Оце останні два штуки. Ой, ну це кайфець же. Хищник.
А зараз трішки закулісся, бачите, у нас тут ми знімаємо майстер-класи на Анін канал.
Так.
Це перша робоча зона. Ні, оце перша робоча зона, це друга робоча зона, а там комп стоїть, там третя робоча зона, де йде монтаж.
Одні зони навкруги.
Да, якось так. Тут зараз зйомка така йде, потім світло ставимо туди, інша зйомка. Так що працюємо, друзі. Хто не підписаний на наш основний швейний канал, підписуйтесь, вчіться шити з такою красунею. Вона нас і вас всього навчить, я так скажу. Ні один блог у нас не проходить без приготування або без жратви, ребят.
Так. Так, ну, це все наше життя.
Но не можемо не показати. Сьогодні у нас буде новий салат. Получається, Аня смаже яєчню, типа омлетики, блинчики, да, млинці.
Блінчики, млинці з яйця. З одного яйця оце млинець. Ой, так красиво хотіла зробити.
Угу. Це скільки вже тут млинців?
5, все, більш нема. Ото скільки яєць у мене було, 5 яєць.
Угу.
Печінка куряча, цибуля, морква і кислий огірок.
Ну, зараз покажемо і скуштуємо.
Обов'язково.
Чесно, я думав, що морква буде по-корейськи. А це не просто морква, це типа засмажка буде.
Засмажка, морква такими соломкою я буду різати, ось отак, крупненько. І цибуля теж так полукольцями. Теж так крупненько.
Дощечку нам уже треба поміняти, вже така. Треба якусь дерев'яну купити. Ми ці дні хоч почали камеру брати, ребят, бо то Аміра хворіла, то майстер-клас, то це уроки шиття.
Угу.
Ну, з Аміркою, звісно, то як хворіла, то воно взагалі не до блогів було
І сил не було.
і сил не було. Да, воно хоч морально якось, хоч не то, що там настрій з'явився, хоч якісь моральні сили є взяти там <laughs> і щось поснімати, да? Реально.
Камеру взяти в руки, да?
Так що, да, просто взяти камеру в руки, я б так би сказав би. Так що, ребят, не пропускайте. Я зараз промотивувався дуже сильно цими походами по мусорникам, туди-сюди, ну, то есть, щоб ви знали, що далі буде щось іще цікавіше. Ми обов'язково знайдемо якийсь дуже серйозний клад, ребят, дуже серйозний, і ми вам це покажемо.
Трошки підсолила і смажу до готовності.
Так, печінку ми будемо варити. У нас пів кіла, печінка індюшина.
Індюшина.
Забула
І не пів кіла, а 400 грамів.
500.
Да?
Так, водичку солим, вона закипіла, солим. Перчик чорний мелений на глаз. Дві лаврушечки. І базилік. Викладаю печоночку сюди і буду варити хвилин 15. Ой.
Я ж казав, що печонки 400 грамів.
Чо?
Ну, диви, скільки води.
А, води. Так це я скільки вилила ще?
Ну, це вже готово, да?
Да, все.
Як то кажуть, альдента.
Ага, трошки, трошки альденте. Засмажку сюди, в кастрюлю.
Марка Люба даже в коментарях написала, тільки він від неї уходить, сразу плаче, да.
Сразу плачу. Так, і яйця сразу сюди ріжу в кастрюлю.
Да.
Так, ось так, дивись. Чисть.
А, типа всі сразу?
Ну так.
Вчись. Ти моя учениця, вчись, блін.
Дивись.
І ще раз отак.
Отак?
Да. Чи хай так буде?
Ти хочеш свої 5 копійок вставити, щоб хоч щось по-твоєму було, да?
Ну а як же ж?
Ну давай, добре.
Добре, добре, треба казати Сергіївна.
Пане, пане, добре, добре.
Так, смотряща по мусорникам, заспокойтесь.
Так. Підожди, я не дорізала трошки.
Ти що? Оце так виглядає, друзі. Достав чеснок, Сергіївна, щоб ти не забула. Все, як ти сказала, моя госпожа.
Так, огірочки. У нас ось є такі, ми купили ось. Такі, ну вони такі кисленькі.
Для бургерів.
Вони не то, що кисленькі, вони мариновані.
Солодко-кислі.
Да, ну дуже такі приторна, ну я не знаю як. Оцет чуть приторний такий. То я не знаю, скільки тут буде огірків. Ну, десь штук 3, мабуть, таких величеньких. От я так на око буду дивитися.
Небагато буде воно, ні?
Ні, не багато.
Часник, виходить, в кінці ми давим, да?
Да, видавим, да. Пару зубчиків трошки.
Ну, це буде дуже смачний салат, ребят. Ми його ніколи не пробували. Це сьогодні де ти, в Тіктокі чи де знайшла?
Ні.
В Інстаграмі?
В Ютубі. Я просто прописала, я захотіла салат з печенки. Прописала салат з печенки. І все.
Угу.
І мені висвітився. Вони всі однакові, якщо чесно, я декілька подивилась, один той же рецепт, так що
Я вже не пам'ятаю, який салат, оце зі смаженим яйцем, отак ми на дачі колись готували. Що то був за салат?
смачний. <laughs>
Я вже не пам'ятаю просто. Я пам'ятаю, що щось таке готували.
Так, а ну дивись, може хватить отак?
Конечно, Ань.
Да, все, хватить.
У нас дуже мало тут всього.
Якщо що, доріжемо.
Що?
Чекаємо печень.
Ізаура. Ізаура. Іди щось покажу.
Де?
Тільки тихенько йди сюди. Бо якщо Аміра нас побачить чи почує це все.
Мене, якщо почує, то все вже точно.
А мене типа ні, да?
Ну, мене точно, тебе не знаю. Тебе може побачить.
А мене вона і не знає вообще.
Тебе, якщо побачить, а мене, якщо почує.
Ну.
Це чесно. Бо вона, в неї взагалі це не снять, мене ні разу не знімали.
Вона коли бачить мене, вона улибається і балакає.
Вона, коли його бачить, вона таке розказує.
Да.
Вона ні з ким так не розмовляє, як оце з Артемом.
І чисто на український. От чисто на український.
Так, печонка вже на балконі стигне. Чесно. Часничок. Два зубчика, я хотіла три.
Короче, были ми в Пепкі, нема оцієї давучки.
Пахне смачно. Ну, може, малувато чи ні?
Нормально.
Нормально.
Растрогаешь чесник, нюхаєш, то точно не вампірша.
Хочеться, щоб, <laughs> знаєш, так.
Ну, кровососка ще та.
Тут я не буду спорити з тобою.
Чуша, телефон круче снимает, чем камера.
Да?
Да, реально.
Слушай, якась блоха літає. Уже скільки днів я не можу її. Це, вона то нема, нема, потім знов появляються. Вроді сітки везде ці москіти.
І на тебе летить, да?
Муха.
Тож муха за тобою літає, бо ти ж смотряща за мусорником, понимаешь?
<laughs> Вони вже підтягуються. Ой, вони вже підтягуються.
Вона тебе вже знає, що це своя просто именно. Привіт, Амірка. Привіт. Ну давай побалакаємо. Давай. Привіт. Привіт. Гля-гля-гля-гля-гля. Ай, без настрою, да? Гля-гля-гля-гля-гля. О, агля. Агля. Гля-гля-гля-гля.
Гля-гля-гля-гля-гля. Привіт. Привіт. Ай, улыбака, улыбака. Ти наша улыбака? Ти улыбака? Да? Ай, улыбака. Да, Сергіївна, це муха, бачиш? Вона теж смотряща за всім происходящим.
Вона все ближче і ближче.
Да, вона тебе шукає. Опа. Оп. Ти бачиш, яка камера у мене крута. А ну, сяде на пальчик? Ні, не хоче.
<laughs> Не дресирована ще.
Амірка вже сама тримає бутилочку.
Ага.
Їсть. І ми скоро будемо їсти.
Да. Соломкою теж вичахла. О, яка гарненька.
Слухай, ну дійсно, у камери такі яркі кольори.
Угу.
Я в шокі, чесно.
Тьома ж до того, як ми поженились, одружились, печінку зовсім не їв.
Одружились.
Не любив.
Да, я не їв. Бабушка дуже любила, я не любив зовсім. Ненавидів.
Ну, вареники ти їв тільки з потріпкою.
Картопля і печінка, так.
А та я його привчила.
Ну, вибора не дає просто. Як і бабка моя. Бабуся. Амір. Що ти?
А ну, допоможи ж.
Що ти? Тобі допомогти? Давай, тримай. Так, тримай, тримай, тримай.
Аміра
О.
в нас вже повністю на суміші.
Да.
Повністю. Вона перестала їсти вночі зовсім. Тобто вона лягає десь, ну, раніше в 3 ночі, зараз трошки раніше.
Да, зараз десь 1:30.
Ну, буває раніше. Ну, плюс-мінус.
Ну, буває.
І спить до 10 ранку, десь так. І не прокидається. І ото як вона перестала їсти вночі, молока стало менше, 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 і все. На тому ми і закінчили.
Ну, ми вже ж суміш двоєчку беремо.
Да. Почали двоєчку брати. І виписали в коментарях, що вона не наїдається вже одиничкою.
Так воно і було.
Так воно і є, да.
Да. Зараз ми одиничку мішаємо з двоєчкою.
Да. Переходимо потрошку. Так, часник вже тут. Тепер печіночка. Найголовніше в цьому салаті, щоб нам хватило майонезу.
Да.
У нас півбанки всього.
Ну все, у нас баночка, ребят, і тут півбанки только.
Так що будемо розтягувати. Тьома вимішує.
Ні.
Вона перестала пити, як ти сказав, ні.
Тут, типа, Тьома вимішує, бо якщо.
Роби, що хочеш.
Да, щоб хватило майонеза, да?
Да.
А ну, диви, хватить? Чи ні? Та хватить.
Хвате.
Якщо що, вранці докупимо. Ми на ніч не їмо, ребят.
Да, це ж на ранок.
Да, це ж на ранок.
Давай, давай. Ще разок так само.
Да, і так я три рази буду банку мити. Ти що?
Можна ще водички кипяченої налити. Я шуткую.
Та хватить.
Хватит, хватит, давай.
Хватить, хватить. Наверное. Ой, а чесник як пахне в салатику. Так, все. Ми ж не якісь бомжі, які по мусорникам лазять.
<laughs> Ще й вилизать можна там потом. Так, поїхали.
Так. Ой. Та ні, хватить, ти дивись, скільки майонезу. І це жирний такий, як і твій чоловік.
Ой.
Ну так уже ж пишуть.
Ну, хай пишуть.
Ну. Та.
Мені здається, огірків малувато. Ну, скуштуєш?
Ні, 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 Ань.
Ні, не малувато?
Ні, нормально.
Печінка така суховата.
Були б вони, якщо не дуже солодкі, бо вони такі кисло-солодкі, то да.
Угу.
А так, чесно скажу, вони мені не дуже подобаються.
Мені теж, але я ото ще подумала, в салаті буде в самий раз.
А оті тобі подобаються.
Ті подобаються, ті не такі.
Тоже нарізні, длинненькі такі.
Так. Угу.
<clears throat> А ну давай, ну що, хватило?
Давай. Ну,
Ой, як воно пахне, боже. Багато печінки, чуєш? Ні, ну ми завтра будемо дегустацію робити.
йому ж треба пропитатися так, щоб смачненький був.
Конечно, конечно, в холодильничку. Да. Бо хлопці вже лягли спать, поїли. А завтра вже всі сядемо і поїмо.
Все, всім смачного.
Не, ну дегустацию хотя бы.
Ну, давай.
Не, давай завтра.
Давай.
Давай завтра.
Ну-ка, чесно, завтра.
Ну, сейчас и потом завтра. Не, ладно, завтра, все.
Завтра, завтра давай.
Завтра, все, завтра. Ложку облизывать чи можно?
Можна, ложку можна, да.
Это уже тоже будет дегустация.
Все по чесноку.
Все, по чесноку, все, ребят. С чесноком и по чесноку.